Доброго ранку, дорогі друзі, з вами знову я, Фантом. Ви знову на каналі Бункер Християнина. І ми, як і кожного ранку, по Божій милості, знову продовжуємо нашу рубрику «Читання з Фантомом». Зараз ми на порозі книги Псалмів, а саме нам в основному потрапляють ті псалми, які написав цар Давид. Зараз, знаєте, друзі, річ в тому, що буває різна погода, але ми не зупиняємося, ми рухаємося далі, і ціль нашого каналу записати для вас абсолютно кожен із псалмів книги Псалмів, сказати декілька слів, якщо Бог буде нам дозволяти це зробити, а ні, то записувати без коментарів. Отже, на порозі даної рубрики у нас є сьогодні п'ятий псалом, і я пропоную його зараз зачитати без лишньої на даний момент полеміки. Книга Псалмів, п'ятий псалом. Тут у нас молитва про благословення праведного та осудження беззаконного. І знову в нас той же самий автор, тобто цар Давид. І ми починаємо. Псалом п'ять. Регентові хору у супроводі духових інструментів. Псалом Давидів. Почуй, Господи, слов мої стогнання, вибачаюсь. Почуй, Господи, слова мої, стогнання мої зрозумій. Прислухайся до голосу волання мого, Царю мій і Боже мій, бо я до Тебе молюся. Господи, на зорі почуй голос мій, вдосвіта стоятиму перед Господом і буду чекати. Бо Ти не той Бог, хто любить беззаконня і не оселиться з тобою злий. Не встоять гордовиті перед очима твоїми, ти ненавидиш всякого, хто чинить беззаконня. Ти погубиш лжемовців і кровожерливих, і підступних грабує Господь. Я ж за безліччю ласки Твоєї увійду в дім Твій, вклонюся в святому храмі Твоєму, в благоговінні. Провадь мене, Господи, в праведності своїй заради ворогів моїх, і вирівняй дорогу мою переді мною. Бо немає істини в устах їхніх, нутро їхнє загибель, гортань їхня склеп відкритий.
а язиком своїм вони лестять. Визнай їх за винних, Боже, нехай падуть вони перед зра... через зрадливі задуми свої, через безліч їхніх злодіянь. Відкинь їх, бо вони проти тебе повстали. І нехай зрадіють усі, хто надію складає на тебе, нехай вічно радіють, бо ти захистиш їх. І хвалитимуться тобою ті, хто любить ім'я Твоє. Бо ти, Господи, благословляєш праведного благоволінням, мов щитом вкриваєш його. Амінь. Трошки запинаюся, але то, я думаю, не критично для кожного з нас. От, поки читав, я на сьомий так вірш звернув увагу: ти погубиш лжевовців, а кровожерливих і підступних грабує Господь. Тобто грабує тут опечаточка трошки, це нічого. Що хочеться сказати? Тут, знаєте, у всіх псалмах просліджується спільний, спільна така риса, що ті, хто йдуть за Богом, будуть в безпеці, будуть в благословенні Божому, а ті, хто йдуть проти Бога, їх наздожене Боже покарання, Божа помста і Боже прокляття. Це така спільна риса абсолютно всіх е, псалмів, які ми читали до цього і які ми прочитаємо після цього. Е, знаєш, е, знаєте, друзі, одинадцятий вірш е, написано: «Визнай їх за винних, Боже, нехай падуть ті, нехай падуть вони через зрадливі задуми свої, через безліч їхніх злодіянь відкинь їх, бо вони проти тебе». Каже, визнай їх за винних, тобто, а ті, хто винні, повинні бути покарані по загально прийнятим правилам вже тоді того часу. Хай вони впадуть через свої, через що падають нечестиві, згідно цього псалма. Правильно, через свої задуми. І не просто через задуми, а через зрадливі задуми. Тобто через щось таке в своїх діяннях, в своєму ходженні, через що вони зрадили першочергові свої принципи, і через це прийшло велике падіння в життя таких людей.
Написано: відкинь їх, Господи, бо вони проти тебе. Давид тут е, говорить про такі речі, про дуже серйозні речі. Тобто, іншими словами можна сказати, ну, відкинути це, от, на мою думку, означає відвернутися від людини і залишити її сам на сам зі своїми проблемами, зі своїми питаннями. І через що Давид просить цю річ? Через те, що певні люди, вони не за Господню дорогу, не за Господа, а проти нього. Каже, далі слідуючи ці моменти, каже, нехай зрадіють ті, хто надію покладає на тебе. Нехай вічно радіють, бо ти захистиш їх. І хвалитимуться тобою ті, хто любить тебе. Знову, знову уже вкотре, який псалом нам говорить про те, що ті, хто надіється на Бога, будуть благословені, будуть радіти, будуть тішитися, будуть під захистом і покровом Всевишнього. Вже п'ятий псалом говорить про, про ці речі. Не про, знаєте, і останній вірш, це буде остання думка, або може навіть передостання. Останній вірш говорить: ти, Господи, благословляєш, але не просто благословляєш. З благоговінням, що це значить практично? Практично це значить, що Бог благословляє тих, хто ходить по його дорогам праведним життям. Життям таким, яке йому угодне. Я вже говорив в минулі випуски теж цю думку. І її хочеться повторювати знову і знову. Мов щитом вкриваєш, це, в принципі, і так зрозуміло, що це, опять же, таки йде про захист Божий. Друзі, наостанок хочеться сказати слідуючу річ. Як би там не було, як би тяжко і невдобно не було в вашому житті, але пам'ятайте одне, що якщо ви будете вибирати Боже і Бога, будете вибирати Господню дорогу, Господні задуми, Господні пріоритети в житті, тоді Господь, Він буде благословляти і не просто це все, і навіть ще не так скажу, навіть ще трошки глибше скажу, тоді, коли ви це все не просто будете вибирати, а робити все це, так як і Бога, і Боже, Божі пріоритети, Божі задуми, Божі плани, Божі думки будете робити на першому місці в своєму житті, навіть не то, що на першому місці, а головними, тоді Господь, Він буде разом з вами крокувати в вас і серед вас, як свого часу Він був серед ізраїльського народу в хмарі. Тому хай нас Бог благословить в цей четвер дійсно виконувати Його задуми і вибирати Його дорогу. А на цьому ми прощаємося, друзі, з вами. Зустрінемося завтра рівно о такій же годині. Ми тепер працюємо для вас і серед вас кожного дня. Тому моліться за нас, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що це продвігає нас. І чим більше це продвігає вас, нас, і Бог, Бога і нас, навіть так скажу, тому що так буде правильніше, тим більше контенту буде вам адекватного потрапляти, справжнього контенту, непідкупного, такого, як є, як я це говорив в перших випусках. Да? І цей контент буде попадати вам, друзі дорогі, справжній контент, такий, як є, без різних прикрас, приправ і домішок. Тому, друзі, хай нас Бог всьому благословить і будемо надалі просувати адекватний Божий рух. Всім з Богом і не забувайте молитись. До зустрічі!